Група компаній «Глобино» – провідний виробник м'ясної та молочної продукції в Україні з 1998 року. Вертикально інтегрована структура забезпечує контроль продукції від ферми до полиці магазину. До складу «Глобино» входять 6 підприємств. Маслосирзавод – 177 працівників, переробляє понад 120 тонн молока на добу, виготовляє масло і сири. М'ясомолочний комплекс – 50 працівників, забезпечує рекордні надої та виробляє молоко екстрагатунку завдяки елітним гелштинським коровам. Свинокомплекс – 759 працівників, щорічний оборот – 371 тисяча свиней. Глобино Агро – 127 працівників, обробляє 4300 гектарів землі та вирощує зернові й олійні культури. Глобинський м'ясокомбінат – понад 3 тисячі працівників, серце компанії, виробляє більше 1300 тонн м'яса та 3000 тонн ковбасних виробів щомісяця. У складі забійний, ковбасний, делікатесний цехи та власна лабораторія міжнародного стандарту. Його представляють такі бренди, як Мортадельки, Нямські, На ходу, Їзі, З печі, Кох Грілс та Салсус. Торговий дім «Глобино» – це 28 представництв по всій Україні із доставкою на наступний день після виготовлення. Продукція «Глобино» експортується до Грузії, Молдови, Азербайджану, Фінляндії, Узбекистану, Казахстану, Болгарії, Іспанії, Італії та Кіпру. Золоті правила «Глобино». Вибір для всіх, доступність у будь-якій крамниці, простота та зручність у використанні, якість безпечна навіть для дітей, смачно і крапка, без винятків і пояснень. «Глобино» – якість, якій довіряють.